Курс чудес. Урок 159. Я пропоную чудеса, які отримав. Ніхто не може дати те, чого не отримав. Щоб віддати щось, ти повинен спочатку цим володіти. У цьому збігаються закони неба і світу. Але тут вони також розходяться. Світ вірить, що, щоб мати щось, ти повинен це зберегти. Спасіння вчить інакше. Давати – це спосіб визнати, що ти отримав. Це доказ того, що те, що ти маєш, належить тобі. Ти розумієш, що ти зцілений, коли ти зцілюєш. Ти визнаєш, що ти усвідомив прощення в собі, коли прощаєш. Визнай свого брата як самого себе і таким чином сприймай себе цілісним. Немає такого чуда, яке б ти не міг дати, тому що всі чудеса даються тобі. Прийми їх зараз, відкривши сховище свого розуму, де вони знаходяться, і пропонуй їх. Бачення Христа є чудом. Воно походить далеко за межі себе, бо воно відображає вічну любов і відродження любові, яка ніколи не вмирає, але яка залишилась невідомою. Бачення Христа зображує небо, оскільки воно бачить світ настільки схожий на небо, що те, що Бог створив досконалим, може відображатися в ньому. Затемнене дзеркало, яке представляє світ, може показувати зображення лише створеними на фрагменти. Реальний світ зображує невинність неба. Бачення Христа є чудом, у якому породжуються всі чудеса. Це їх джерело, яке залишається з кожним чудом, яке ти пропонуєш, залишаючись твоїм.
Це зв'язок, за допомогою якого той, хто дає, і той, хто отримує, об'єднані в процесі розширення тут, на землі, так само, як вони єдині на небі. Христос ні в кого не бачить гріха, і в його очах ті, хто без гріха, як одне ціле. Їхню святість дав його Отець, і він сам. Бачення Христа є мостом між світами, і ти можеш з упевненістю вірити, що Його сила забере тебе із цього світу у світ, який стане святим через прощення. Речі, які тут здаються цілком міцними, є лише тінями, прозорими, ледь помітними, іноді забутими та ніколи не здатними затьмарити світло, що сяє поза ними. Зір повернуто до святості, і сліпі можуть бачити. Це єдиний дар Святого Духа, скарбниця, з якої ти можеш попросити з абсолютною впевненістю все, що може сприяти твоєму щастю. Усі вони вже розміщені тут. Усе можна отримати, лише попросивши. Тут двері ніколи не замикаються і нікому не відмовляють у найменшому проханні чи найнагальнішій потребі. Немає жодної хвороби, яку б уже не було зцілено, жодної нестачі, яку б не заповнили, жодної незадоволеної потреби в цьому золотому скарбі Христа. Тут світ пам'ятає, що було втрачено, коли воно було створено, тому що тут його відремонтували, зробили по-новому, але в іншому світлі. Те, що мало бути місцем проживання гріха, стає центром спокути та вогнищем милосердя, де зцілюють страждаючих і приймають їх. Ніхто не буде відкинутий із цього нового дому, де на нього чекає спасіння. Ніхто йому не чужий. Ніхто не просить у нього нічого, окрім того, що він приймає дар, щоб прийняти його.
Бачення Христа – це свята земля, в якій пускають коріння лілії прощення. Це їхній дім. Їх можна повернути звідси у світ, але вони ніколи не зможуть рости на його неглибокому ґрунті, що не містить поживних речовин. Вони потребують світла, тепла та люблячої турботи, які забезпечує милосердя Христа. Їм потрібна любов, з якою Він дивиться на них, і вони стають Його посланцями, віддаючи те, що отримали. Черпай з його комори, щоб збільшувалися його скарби. Його лілії не покидають свого дому, коли повертаються у світ. Їхнє коріння залишилося. Вони не залишають свого джерела, але несуть із собою його блага і перетворюють світ на сад, подібний до того, з якого вони вийшли і куди вони повернуться з більшим ароматом. Тепер вони благословенні подвійно. Послання, які вони принесли від Христа, були доставлені та повернуті їм, і вони з радістю повертають їх йому. Подивися на запас чудес, приготованих для тебе. Хіба ти не гідний дару, бо Бог призначив його дати тобі? Не суди Сина Божого, а йди шляхом, який Він встановив. Христос мріяв про прощений світ. Це Його дар, завдяки якому можна здійснити плавний перехід від смерті до життя, від розпачу до надії. Давай на мить помріємо з ним. Його мрія пробудить нас до правди. Його бачення дає нам засоби повернутися до нашої святості в Бозі, ніколи не втраченої та призначеної тривати вічно.
Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.